Знаєте, сьогодні під відео взагалі планувала другий образ, ну і за того, що я не хотіла роздягати персонажів, щоб вам показати весь одяг, всю красу одягу, мені прийшлось з аеропорту взяти деякий одяг, і в мене вже получився не той образ, який я хотіла. Плюс я зробила собі макіяж дурацький, я не знаю, зачем я його зробила, але я його зробила. <laughs> І всім привіт на каналі Sofi World. Сьогодні ми з вами будемо розгадувати секретики нової локації, локації кінотеатру та червоної доріжки. Я вже, до речі, на ній знаходжусь. Опа, та-да, да, да-да. Дивіться, який у нас, до речі, красивий вид тут он, ззаді на вулиці. Просто magnifique. <coughs> Да. До речі, перед початком цього відео попрошу вас підписатися, поставити лайк та надіслати це відео друзям і напишіть в коментарях, що змінилося у моїй зовнішності, на вашу думку. Я думаю, мої підписники це зрозуміють, тому підпишись. Так, все. Починаємо. Так, ось така в нас локація, вона дуже велика. Ось я поки що знаходжуся на вулиці. У нас тут, дивіться, пальмочки. Я їх пам'ятаю, як я бачила їх в студії звукозапису. Ось я вам ставлю.
Пальмах прям такі гірлянди. Дуже цікаво, як воно буде все дивитися вночі. Давайте, до речі, зробимо ніч, чому ні. Ось. Дивіться, вночі, на жаль, не світяться ці гірляндочки, або вони такі і є блакитні.
Маленький такий зародочок.
Фіг я знаю.
Да, ось такі пальмочки, і вони не вмикалися. А тут все. Я думала, що, можливо, вони такі є, але ні, здається, все-таки такі пальмочки вмикаються. Тут у нас пішохідний перехід, там мусорка, тут ось у нас ці афіші. Тут охоронець, в неї є ось такі дії. І це дії саме з навушником. Да, прикольний образ. Так, сама ось червона доріжка. Давай, тут ось на вулиці у нас є купу різних плакатів. Ось ще якась знаменитість. Давайте ми теж подивимось швиденько, знаєте, по дорозі будемо дивитися і образ персонажів. В неї нові круті сережки, нове декольте і нова сукня. Вона прям, ну, така длинна. Але, дивіться, у нас, до речі, тут з'явилися нові пози на подіумі. Але зараз я вам хочу... Ой, та... <laughs> Щас. Дивіться, взуття в неї, звичайно, такі червоні туфлі, чого особливого. Дії я вам трошки потім покажу. Тут у нас ось шанувальники. Дивіться, до речі, всього дяденьки нові круті штани. Угу. Да, хлопці теж нова, ну, можливо, не нова, не знаю, ну, одяг, по-моєму, у нього такий. Ось такий телефон з якоюсь зіркою. Вона <coughs> ось у нас тут, до речі, знаходиться. І в нас, до речі, з'явилися з телефоном одна нова ось така дія.
Фотик, і на обложці тут його обличчя. Да, далі ось такий хлопець, у нього нова зачіска, дивіться, яка прикольна. Теж новий одяг, по-моєму. Ну, не все тут нове, по-моєму, навушники, можливо, шапка. Ну, коротше, теж є новий одяг. Далі фотографи, фотографи, фотографи. Ну, фотографи в нашому, так скажем, типічному образі. До речі, дивіться, які з цього хлопця окуляри, дивіться, такі прям сині, дуже прикольні навіть. Да, мені найбільше, до речі, подобається ось цей фотограф, у нього така прикольна зачіска і взагалі образ, до речі, прикольно так підібраний. Речі у нас, по-моєму, були. До речі, дивіться, скільки в нас нових окулярів. Але, по-моєму, блакитні ще прикольні, не дивилися. Да, з фотоапаратом у нас теж є нові пози. Ось така. Така, така, така. А ось така. Зараз я вам повністю не показала. І ось така. Ось такі. А це в нас з фотоапаратом, а тут у нас, дивіться, саме за цим, <coughs> як я сказати, скажіть, я скажу. Зоною шанувальників є в нас. А, ні. Да? А, блін. А, то не... Блін, друзі, я приплутала, то були не дії з фотоапаратом, то були дії з оцим. Коротше, місцем, зоною шанувальників. Ось такі дії. А з фотоапаратом у нас зовсім інші дії. У нас ось зараз стільки дій з'явилося нових. Ось з фотоапаратом. Та-дам. Ось такі дії. Да, тут у нас, дивіться, теж ось такі кінозірки, теж новий одяг. Мені особливо дуже подобається це плаття. Воно таке, знаєте, прям як... От я як тільки побачила це плаття, я сразу подумала про, скажіть, я скажу. Попелюшку, да, таке. Плаття, коротше, дуже розкішне. Ось такі сережки вони в нас були. Красивий ось такий ободок. Дивіться, ну теж дуже прикольний. У мене було декілька образів для зйомки відео, але я вирішила максимально зберегти образи персонажів. Тому якось так. Да, до речі, ось. Дивіться, які вони красиві, блакитні босоніжки. Ну просто муа. Да, в нього, по-моєму, рубашка така була, нові штани, нова куртка, сумка. Да, можливо, хтось не помітив, в нього є сумка. Ось. Така. <coughs> І нове взуття. Так. Ще в цій дівчині теж нове намисто. Да. А, і давайте нарешті я вам покажу дії з... Ой, давайте тут світло вімкнемо. Дії з цим, не знаю, подіумом. Ось така дія. Далі ось така. Зараз треба почекати. А, дивіться. Далі ось така. Ось така. Ось така. Ха-ха, мені так подобається особливо ця посмішка. І ось така, ви її вже і побачили.
Да, ну ладно, я ж вам вже показала, да, образ цієї дівчини, все, значить, я, напевно, нарешті можу забрати її ободок. Що таке з капелюшком залишусь. <laughs> Мені так подобається цей ободок, він такий, знаєте, мініатюрний, акуратний. <coughs> Я прям не знаю. Ладно, давайте залишимо образ. Значить, тут дивіться, який у нас прикольний фон Avatar World. Далі ми заходимо і заходимо вже в саме приміщення. Теж тут дивіться, у нас ведуча. Я вже думаю, ви зрозуміли по її наряду, де ділася її сукня. Але ось сережки в неї такі були, нові туфлі. Ну, туфлі я не забрала, тому що я не знаю, я реально не звикла такі величезні туфлі бачити. В безкоштовній версії таких величезних туфлів немає, хоча це ще не великі, друзі. Ви ще побачите ще більше, вас буде так челю, знаєте, <laughs> отвисне. Ну, можна отвисно, але я лично, знаєте, була в шокі, мені непривично якось персонаж в ігрі бачити на таких великих каблуках. Як на мене, це мініатюрненькі більш красивіше дивляться. Ладно. Ось така ведуча, прикольна в неї теж зачіска, в неї є дії з мікрофоном. Ось, дивіться, ось така. Вона щось розказує. Тут теж щось розказує, а тут вона вже бере інтерв'ю. До речі, дивіться, в цій пані яка красива чорна сукня, новий браслетик. І давайте зараз. А, такої дії нема, значить тут. Ось, я таку дію роблю, тому що добре видно взуття, хоча не дуже добре, давайте. <coughs> Проще буде зняти, дивіться, такі теж чорні. Ой. Каблуки, такі бантики, на них дуже красивий образ, теж таке ободок. Ну, той більш попередній був більш, як на мене, акуратній, хоча цей теж просто муа, краса. І також у нас є ось такий оператор. <laughs> Сподіваюсь, правильно сказала. Да, дивіться, у нього теж новий одяг, ось така камера, з нею є ось такі дії. І ось такий, <laughs> ха-ха, що не вронив. Далі, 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 дивіться, у нас ось такий офіціант, канапки нові. Як кажуть, канапешки. Я не знаю, як правильно, ну я все життя казала на це канапки. Да, ось такі канапки у нас, з ними дії такі, які були. Так. Та давай, їж уже. <coughs> Також де ось така леді в неї. Шар, до речі, такий вже був. Дивіться, яка корона красива просто. Шик и блеск, громче звук, это мой концерт. Дивіться, знаєте, тренд вспомнила. До речі, у мене на каналі є ось такий міні-серіальчик, два ось таких шортса. Там ви можете побачити мене в цій короні, в похожому на образі. Коротше, обов'язково подивіться. Так, коротше, дуже красива корона. <coughs> Ладно, я залишу в своєму образі, ось така в неї дуже незвичайна сукня. І давайте подивимось на її взуття. Бо, бачите, тут такі довгі сукні, що не видно взуття. Ось, дивіться, о, дивіться, до речі, дивіться, однакове взуття. Цікаве, я не замічала. Кажу, що тут такі длинні сукні. Офіціант теж одяг новий. Ось, дивіться, далі у нас ось така офіціантка з ось ще канапками або канапешками. Не знаю, кажу ж, я все життя називала канапки. Да. Далі тут у нас така йде леді, дивіться, яка вона червона, така красива сукня. Ось нове. Ой, коротше, ожерелье. О, такі масивні сережки. І просто подивіться зараз на її туфлі. Ось, давайте. Дивіться, просто які вони великі. Просто ось давайте на цю пані, оцю офіціантку одягну, дивіться, просто такі вони великі, вони дуже красиво дивляться. <laughs> Просто ось дивіться, порівняйте ось такі мініатюрненькі туфлі, ось такі великі. <coughs> Ну, дві різних речі. О, до речі, я не замітила навіть, що ці пані теж ось такі красиві, чорні, акуратненькі туфельки. Не замітила, якщо чесно, дивіться. Можете брати такі красиві чорні сукні, дуже красиво, думаю, буду дивитися. До речі, давайте, як скажемо так, на шляху і розгадаємо секретик. Ой, куди я втекла? Так, давайте тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь. І ось перший секрет — це нам треба всі плакати зробити однаковими. Ось за такими космосом. Нам треба зробити три однакових. Коротше, ось такі три. Саме цей от з космосом нам треба зробити три однакових плакати, і ми отримаємо такі чотири коробочки. Ага. Так. Моя сімейка мені в допомогу. Гітару? А чому ти тут гітару тримаєш? З прошлого випуску. Так. Цю коробочку ми. Давайте зараз ми їх подивимось, тому що потім я, як завжди, забуду. Часто, я коли монтую відео, я щось на початку обіцяю, а потім це ж монтую і розумію, що я там щось не зробила. Тому давайте зараз швиденько <coughs> подивимося. Так, ось, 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 ось. Це в нас нові плакати якраз, по-моєму, да, по-моєму, нові плакати. Зараз перевіримо, світло вімкнемо. Да, ось дивіться, ці плакати, ось така русалочка, оцей космос, детектив і принцеса. Дивіться, яка краса. Мені найбільше, до речі, з русалочкою подобається. І з принцесою. Та і з космосом дуже теж красиво. Всі красиві плакати. Так, все. Тепер можемо спокійно йти, продовжувати далі. А далі, далі, далі в нас. А далі в нас. Ой. У нас йде ось така, не знаю, коротше, ось така зона їжі. Да. Тут у нас, дивіться, попкорн, ось така <clears throat> прикольна чаша для попкорну, а дивіться, яка дія. Все, я тепер буду хавати попкорн. І <laughs> у нас є тут нові напої. А ну. Да, це такі напої, що вони наливаються, куди такі, отак зразу з пляшки пий. Це у нас такий якийсь фіолетовий, зелений і вишневий. Да. Так, ладно, ходімо далі. Далі у нас ось така ресепшн. У нас теж є напої. Такий цитрусовий, Полуничний і лід. Ось вони. Ось такі стаканчики, прям такі, знаєте, літні. Ось кубики льду. І давайте ось таке апельсинове. Да. Також у нас є ось меню попкорну. Солоний, з карамелі. Ось ми можемо на нього просто натиснути, можемо ось так. Коротше, він тут безкінечний. Ось на ці стаканчики натискайте, вони у вас теж безкінечні. Тут у нас є чипсики, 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 чипсики. Є ще батончики, в принципі, нічого нового я не бачу. Шоколадки у нас такі були. Що все у нас було, можливо, бананових чипсів не було, по-моєму, вони були. Да, і ходімо далі. Далі у нас така фотозона з космонавтом. Ось так ось. Тут у нас ніяких дій немає, тут що. Тут навіть, до речі, у нас немає камери, щоб, знаєте, можна було так <coughs> фото зробити. Тобто, ну, ось така фотозона без фотоапарата. Да, тут у нас ось такий зустрічає дяденька, який нас проводжає в кінотеатр. Да. А у нього, до речі, теж новий одяг, і мені цікаво, цікаво, цікаво. Зняти. А воно що, як одна суцільна. А, я думала, то, знаєте, в нього є така поджакет, але в нього це суцільний одяг. Ну, ладно. Ходімо в саме приміщення. Сам наш кінотеатр. Дивіться, яка краса, нас тут теж зустрічає ще один дяденька. Ось давайте вімкнемо ось тут підсвітку повсюди. Тут у нас теж йде ось такий дяденька, у нього такий зачіску, знаєте, модна. Нові окуляри, рубашка теж дуже прикольна. Ну, штани теж нові. Да, тут у нас ось такі крісла. Я не знаю, до речі, що це. Чи що, ну, зараз. Ні, не робота. Знаєте, тут ось, бачите, на кріслі є такі якісь кружочки, для чого вони? Не знаю. Може, не знаєте, щось можна поставити. <clears throat> Так, ладно. У нас є ось такі дії. Ми аплодуємо, ми сміємося, ми в восторгі. Далі ось кажемо, щоб звернули увагу. Ми боїмося, от саме таке <laughs> смішна, прикольна дія. Да, яка там ще в нас, і ось така. <coughs> Ми думаємо, що буде далі. Да, у нас тут ось 8 крісел. Тут у нас теж де ось ще одна така робітниця. За нею ось є мікрофон, ось такий. Не як правильно, ну, коротше, така ще фігня йде. Ось тут у нас вогнетушитель, тут у нас ось кіноплівка. На ній ось один кадр лише з космосу. Тут, до речі, на сцені у нас теж є ось такі дії. Ми говоримо, плачемо. І ось така дія вдячності, я кажу. Да, ось такі. Все, кінотеатр ми з вами роздивились. Давайте перейдемо до наступного секретку. А саме, нам треба зараз піти в кіностудію. Кіностудію і наробити своїх фоточок. Або взагалі просто якийсь серіал. Ну, я, напевно, на даний момент просто пофоткаю себе.
О, мені ось ця локація подобається. Да. А, ні, мені подобається ось ця. О, більш пасує. І, о, ось так, зараз потанцюємо. Так, пофоткаємо. Все, нам треба ось таких 4 штучки. Так, ой-ой-ой-ой. А, загубились. Ну ладно, нічого страшного. Дивіться, друзі, в мене ось тут з'явився якийсь новий диск. Такий теж золотий. Я не пам'ятаю такого золотого диску. Там у нас, ви можете побачити, як... Сюди давайте. Ось як на зеленому фоні наша візажист фарбує нашого актора. Да. Не знаю, звідки він у мене тут взявся. Цікаво. Так, ладно, давайте зараз... Ой, старий. Воно нам не підходить. Все, плюсик. І готово далі. Ось ще. Та-дам. І ось ще. Та-дам. Готово, і нам треба ось цю кіноплівку забрати. Так. Все, ходімо. Так, друзі, ось-ось-ось. І нам треба замість цієї золотої тепер ставити наш серіал. І ми отримаємо справжнісінький Оскар в Avatar World. <coughs> Ось всі секретки, до речі. Ось, дивіться, і ми можемо показуватись на екрані. Да, ось тут, до речі, закриваються штори. Ось так. Але це не все, друзі. Це не все, друзі, тому що я вам ще дещо хочу показати. Показати нові подаруночки. І також показати, що у нас вийшов платний ось такий пак, лімузин. У нас тут багато нового одягу, машину, звичайно, сам лімузин дають, також анімації і просто такі, знаєте, напої. А зараз мені цікаво перевірити. Так, це да, мене отримано. Зараз хочу дещо перевірити. Не знаю. Давно не облаштовувала дім. А, правда, друзі, правда. Дивіться, друзі, у нас, коротше, дали безкоштовний подарунок. Три шпалери, ось такі шпалери нам дали. І там ще в платній версії теж є нові шпалери дали. І дивіться, і ці шпалери у нас не тільки в тому рожевому будинку, а вони взагалі в усіх будинках, ось дивіться, ось тут є. Ось можемо навіть зараз в особняк з вами зайти.
Ось. І ось тут, дивіться, також є ці шпалери. Друзі, це супер круто. <laughs> Чому я раніше не знала, а? Чому раніше такої функції не було, чи що? Да, далі, давайте ми з вами перейдемо в наш Лос-Анджелес. До речі, цікава така новина. У нас ось тут раніше був такий набережна, а тепер у нас її немає. Ось фоточка тут ось внизу, побачите, як у нас було, і тепер її чомусь прибрали. Я коли її побачила перший раз, я така була рада, що вона в нас з'явилася, знаєте, зможемо ввечері по морю, по набережній ходити. Я думаю, була б краса, але, на жаль, чомусь прибрали. Не знаю чому. Так, ладно, давайте дивитися наступні подарунки. У нас давно, звичайно, вийшов ще промокод, але я на нього не робила ніде обзор. Давайте подивимося такий Winter Box. Winter Merch. Що це за мерч? Деякі популярні блогери Avatar World отримали ось такі коробочки в реальному житті. Да, в реальному житті. І щоб нам не було сумно, що ми не змогли отримати також цю коробочку, нам зробили її в грі. Тобто це мініатюрна модель реального подарунка. Да-да. Можете забити подарунковий бокс в блогері Avatar World і вам виб'є ось. Тобто це реально реальний подарунок, його отримали деякі блогери. І давайте ми його з вами зараз роздивимо. Це у нас ось така шапочка мила. Далі у нас ось такі йдуть стікери. На жаль, ми їх в Avatar World нікуди не можемо наклеїти, але вони дуже красиві. Ось, дивіться, красота. Ось такі ще стікери дуже прикольні. Далі тут у нас <coughs> повинна бути була записка. Далі ось така крута м'ягенька піжамка. Іть. Капці ще є, кружка, чашечка, ось така чашка. І також шкарпетки, ось такі шкарпеточки, дуже милі шкарпеточки. Так, давайте ось. Ще шкарпеточки, ну, до речі, така ще є. І дивіться, у нас ще залишилися ось ці коробочки, вони нікуди не зникли. Це дуже круто, вони красиві, в них можна будь-що упакувати. Ось такий прикольний образ, але я, напевно, все-таки в свій переодінусь. Модний, скажімо так. До речі, під цей образ підходить ось ця підвіска. Давайте ми її зараз одягнемо. А, дивіться, яка я модна. Тут у нас ми колись дивились годинники, але вони не підходять саме під мій такий сірий образ. Так, промокод ми з вами подивились, тепер давайте подивимось нові подарунки. Ось тут це ось такий суперовий одяг і нові... Ой, боже, як воно? І нові аксесуари на голову. Я пам'ятаю, як ось вам теж...
Далі багато різних прикрас, одягу. Особливо, знаєте, мені дуже сподобаються ось ці головні прикраси, дивіться, яка це краса. Ну, вони поки що нікому не потрібні, не, короче, вони поки що нікому не належать, тому що ми їх отримаємо, ось Coming this Month. Ми їх отримаємо в цьому місяці, принаймні повинні. <clears throat> Ось такі красиві прикраси, я їх вже хочу отримати, друзі, просто подивіться, яка деталізація, який стиль, боже, це така краса.
Я вставлю зараз реакцію, там, де я перший раз побачила ось ці каплюшки, і яка, ну, в мене була реакція.
Ось ви подивилися, я дуже-дуже хотіла весь час, щоб воно відкрилося, нарешті відкрилося, тому що вони просто настільки шикарні, що в мене немає слів. Так, я не знаю, що навіть першим активувати. Давайте активуємо ось цей образ золотий. До речі, під ці всі образи дуже підійде наші годинники, що нам теж дарують. Так, ну, не знаю, не знаю, не знаю. Давайте я ось візьму себе і мого чоловіка. І ми зараз приміримо образ. Так, ось такі, дивіться, золоті сандалі, боже, яка красота. Ось такі перчаточки. Давайте, до речі, напевно, ой, кільце зніму. Ось, все, зняла. Так, ось такі перчатки, ось така сама сукня, вона просто розкішна, друзі. У мене просто немає слів, наскільки вона красива і розкішна. Далі ще у нас йде ось така, ще, знаєте, для пишності. А, дивіться, яка красота. А, далі для чоловіка йдуть ось такі туфлі, штани. Давай, одягай, що ти тримаєш? Не зли мене. Далі ось така сорочка і ось такий ще піджак. Ну просто... <coughs> Ну, красота. А, під цей золотий образ ще можна підібрати, наприклад, якісь золоті прикраси. О, знаю, які можна підібрати. Ось ці золоті якраз сережки в цій пані. А, дивіться. Ну, якби він все-таки не дуже, напевно, підходить, але дивіться, теж жовтенькі. Напевно, все-таки краще підійдуть ось тут. Ці сережки, дивіться. І зараз ще намисто. О, все, дивіться, і прикраси навіть готові. Дуже красивий образ, прям такий, знаєте, розкішний-розкішний. І навіть чоловіку моєму підходить. Ну, просто краса. Так, і давайте наступний образ вам переглянемо. Та, це ще не все. Так. Ось ще ось такий червоний образ. Ось прилітає теж така коробочка. Так, ось така ще у нас прилітає коробочка. Так, давайте, дивіться, ось такі туфлі теж величезні червоні і ось така сукня. Да, давайте знімемо всі аксесуари від жовтого образу. Ой, мої шкарпетки до сих пір залишилися. Давайте ось це знімемо. Ось так, зараз. Треба перчатки зняти. Ось так. Все.
Так, ось такий червоний образ, але він ще не завершений. Далі тут для чоловіка йдуть теж такі червоні туфлі. Далі ось така червона сорочка, штани червоні. І ось цей такий теж піджак. Мені, якщо чесно, образ дуже чоловічий подобається більш без піджака. Звичайно, з піджаком теж красиво, але без піджака вони определенно красивіше дивляться. Під оцей жіночий образ ми можемо підібрати якраз ось ці мініатюрні сережечки. Ось вони. Я думаю, вони дуже підійдуть, такі мініатюрні красиві. Ось дивіться, який образ. Думаю, тут більше прикрас, в принципі, не потрібно. Можна ще додати ось це, знову ж таки, намисто, але, я думаю, і без нього теж дуже красиво. Да, а тепер давайте до самого, напевно, най-най-найцікавішого, це до тих великих капелюшків. Ось вони, у нас три капелюшки. Да, ось у нас прийде коробка з ось цими аксесуарами. У нас тут є аксесуари ось такий чорний, ось такий червоний, до речі, до ось цього образу, дивіться. Дуже підходить, ну просто муа, краса. І до ось цього жовтого також у нас є. І чорний у нас, так ви скажете, в нас же немає чорної сукні, куди нам ось це одягати? Друзі, ось чорна сукня. Ось під ось цей образ, я думаю, просто ідеально підходить ось цей аксесуар, дивіться. Ну просто як наче для нього і було створено. Просто муа. До речі, ще напишіть в коментарях, як думаєте, який образ нам більше підходить. Ось такий чи ось такий. Вирішувати, друзі, вам напишіть в коментарях, будь ласка. А на цьому все. Начебто все я вам розказала, да? Так. А ну зараз. Да, все я вам показала, друзі. А, ні, не все. Не все. Не все, не все, не все. Ще дещо треба перевірити. Для цього нам треба поїхати, полетіти в звичайне наше місто. Сюди. Так. Нам треба подушки, багато подушок. Ось ці подушки. Ось так от. Ці ще подушки. Щось так повернемо. Так. <clears throat> Дещо треба перевірити. Друзі! Здійснилася ще одна моя мрія. Дивіться, раніше в нас, <coughs> коли ми клали будь-які подушки, чи то на диван, чи то на стілець, чи то на ліжко, в нас постійно вони падали. А тепер дивіться, вони не падають, ми можемо спокійно сідати, і вони залишатимуться в нас на нашому там дивані, ліжку, стільці. Це дуже круто. А, дивіться, вони не падають абсолютно, коли персонаж сідає. Блін, друзі, це дуже круто. Так, перевірили.
По-моєму, це все, да? Так, тепер, по-моєму, точно все я вам показала. Це я вам показала, показала, показала. Ну, да, друзі, я вам вже все показала. Всім, друзі, дякую за те, що дивилися це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, надішліть це відео друзям. Напишіть коментар, це дуже важливо для мого каналу. Особливо я дуже хочу здійснити свою мрію, я хочу набрати 100 переглядів на Ютубі і 1 мільйон підписників. Тому, будь ласка, допоможіть мені здійснити свою мрію. Всіх люблю. До речі, а ви замітили, який в мене меджик був? Я була в особняку і <laughs> буквально через секунду опинилася туди. Правда, Меджик? Все, всіх люблю. До зустрічі.